Та титульний спонсор змагань Вібет представляють Збройним силам.
У рамках третього туру другого етапу чемпіонської групи Тернопільська «Нива» зійшлась у протистоянні з командою «Кремінь» із міста Кременчук. Матч відбувся на Тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича без глядачів, але TV-4 транслював спортивну подію у прямому ефірі в соцмережах і у повторі на телеканалі.
Наші прогнози та передбачення. Боротьба у центрі. Панчак програє позиції. Зараз саме його зоною. Галаян іде вперед по правому флангу.
Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля».
Прибирає Проця Арзамасі. Пас штрафний майданчик.
З перших хвилин гри обидві команди намагались створювати небезпечні моменти.
Небезпечно. Є удар по воротах у виконанні Фальковського.
У середині першого тайму на 29-й хвилині ворота Максима Механіва вразив лідер АТА Кременя Денис Галата.
Удар, пас, є удар! І Кремінь виходить уперед у нас на 29-й хвилині поєдинку.
Після пропущеного м'яча тернополяни розпочали ще більше тиснути на суперників і створювати гольові моменти, але реалізувати їх не вдалося.
Передача! Є удар по воротах. Хто там Демшук, здається, підключився і надавав удару, але м'яч
З рахунком 0-1 команди пішли на перерву. У другому таймі жовто-зелені двічі за ходом матчу перевірили на міцність каркас воріт суперника.
розрахувати це в голи не вдається. Небезпечно! Галайдай пробиває повз ворота, там мав можливість, здавалося, Слива таки спрямувати його в ворота з дальньої стійки ще раз.
Спершу Максим Проців, а згодом Роман Волохатий влучили у поперечину, але м'яч в обох випадках не пересік лінію воріт. Натомість на 71-й хвилині ударом головою подвоїв перевагу гостей Кирило Матвєєв. З рахунком 0-2 матч завершився.
Ця перемога дуже важлива, тому що ми програли перші дві гри. От ця гра, ну, не буду лукавити, напевно, рівні наших команд, Ниви та нас, десь однакові.
Після цього матчу «Нива» опинилися на останньому восьмому місці в турнірній таблиці. У команди з Тернополя є 4 очки.
Ми розуміли, що Нива Тернопіль, вона дуже організована в обороні, грають в схемі 4-4-2 при обороні. Ми розуміли, як їх вскривати, були у них ключові футболісти, дуже непогані, це Різник і Галатей, які дуже, дуже добре ціпляються за м'яч.
Кишин пробиває заблоковано.
Нагадую, що у «Ниви» відбулися кадрові зміни. Виконувачем обов'язків тренера став Сергій Атласюк.
Фінальний свисток.
Гра з «Кремінем» для нього була дебютною.
Друзі,
Ну, трошки не про такий дебют я мріяв, але скажімо так, що ми дуже серйозно готувалися до сьогоднішньої гри, вивчали суперника. От, шкода, що помилки при обороні привезли до таких пропущених голів. Звичайно, що повпливало сьогоднішні нас два ключових гравці пропускали сьогоднішню гру, яких нам не вистачало. От, надіємося, що на наступну знов пропускають гравці. Слива Дорошенко у нас така на карточках гравці. Так що виходимо з тої ситуації, яка є.
Наразі у чемпіонській групі першої ліги тернопільська «Нива» займає останню восьму сходинку.
передачу немає знову удару по воротах від тернопільської команди Кремінь відбувається.
Наступний матч у чемпіонаті жовто-зелені проведуть на виїзді у неділю, 30 квітня.
Різник по центру пішла майданчика.
Матч проти запорізького «Металурга» запланований на 15:30.
Слива, удар Бея! М'яч летить повз ворота, м'яч пролітає поруч зі стінкою.